Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аліна, і тут я ділюсь звичайним життям української сім'ї. Якщо вам цікавий такий формат відео, запрошую підписатися та поставити лайк. Сьогоднішнє відео буде в основному про покупки для нашої оселі, адже ми продовжуємо наш ремонт.
Отже, суп з фрикадельками готовий, а також в мене залишився невеличкий кусочок м'яса і фаршу, вірніше. І я зробила такий тефтельки в підливці.
В нас настав час для вибору умивальника і тумби під умивальник для ванної кімнати. І ми їдемо до епіцентру. В нашій ванні ще поки що немає навіть плитки, але так як майстру потрібні розміри.
Як в старі добрі часи ми будемо...
В машині їсти?
Да. Хіба ні? Як в старі добрі часи? Да. Холостякуємо. Давай.
До вечора.
Нам приглянувся ось такий умивальник та тумба. Вони, в принципі, підійшли під наші розміри. Ще минулого року ми придивлялися приблизно до такої ж моделі. Мені імпонує дерево, оскільки воно гарно підходить до каменю, а в нашому випадку мармурова плитка. Тому ми не вагалися і придбали нові меблі у ванну. І поки чоловік пакував це все з працівником епіцентру, я ще придивилася до ось такого фільтру для води. В нас був, але то бар'єр, і він російський, і ми вирішили перейти на ось цей. Це, здається, Польща. Тут, до речі, є така дуже зручна функція, аби не забути, коли саме ви поміняли фільтр. В минулому такого не було, і ми дуже часто забувалися, коли ми міняли той фільтр, а тут не забудеш аж ніяк.
Ще зарано, але я вже придивляюсь плінтус. Плінтус МДФ. Не хочеться вже пластикових плінтусів. Можливо, вартує взяти такий без всяких різьблень, як тут, до прикладу. Але це ще <laughs> зарано, хоча мені вже просто не терпиться.
Ми нарешті купили і вхідні двері. Прийшов час, слава Богу. Шукали саме двохкольорні, тобто, щоб всередині був саме білий колір, а зі сторони під'їзду любий інший, який би нам сподобався. В даному випадку це такий колір мокрого асфальту. Це, до речі, український виробник з італійськими замками. Двері реально добротні, дуже гарно закриваються, не було ніяких проблем з монтажем.
В нас з'явився ще один майстер, щоб пришвидшити наш переїзд, і ось буквально ще кілька днів назад ванна виглядала ось так, а зараз в неї надзвичайно прекрасний моєму оку вигляд і все так, як я собі уявляла, можливо, навіть і краще, чому я безмежно, безмежно рада. І це ще на один крок ближче до тієї дати X, коли ми будемо пакувати наші валізи і переїжджати в своє житло.
По приїзду я вирішила оновити трошки своєї косметики, як по догляду, так і декоративної. Взяла ще раз ось такий крем, я його купувала ще до війни. Мені дуже сподобався, і я вирішила ще раз його купити. І взяла ще такої ж серії тонік. На жаль, якогось крему під очі, який би мені сподобався, не було в наших місцевих магазинах. І я вирішила взяти кокосове масло. Раніше я також хитрила і використовувала масло під очі. Мені подобалось, звісно, це така більша морока, тому що потрібно його через певний час змити, забрати надлишки, але мені подобається ефект. Ще я хочу дуже спробувати масло авокадо. По відгуках воно ще класніше працює, аніж кокосове. Тут у мене тональний крем, я його навіть ще не розпаковувала. Це більш-менш мій ідеальний тон. Ну, купила, знаєте, про всяк випадок, можливо, в мене буде настрій, щоб нафарбуватися. Це бібі-крем, ну, без бібі-крему, в принципі, не обходиться такий щоденний макіяж, щоб вийти по покупки чи відвести дитину в садочок. Для контуринга палетка дуже бюджетна, я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, але досить бюджетна. Мені подобається, що самий продукт є більш-менш таким матовим, дуже мало шимеру. Хайлайтерами я практично не користуюся, тільки по окремих випадках, але на такі випадки <laughs> я йду до професіоналів. І взяла собі ось таку матову пудру від Bourjois. Взагалі хотіла купити і тоналку від Bourjois, але в них був дуже маленький вибір відтінків. Ще хочу дуже порекомендувати та похвалити реально ось цей блиск для губ. Він не створює плівки на губах і не Немає, знаєте, такого неприємного носіння. Дуже класний, мені подобається, і в той же час він зволожує губи. Думаю, ці позиції теж можна віднести до б'юті-покупок. Купила собі такий браш, оскільки я трошечки поміняла зачіску, потрібно вчитися себе якось вкладати. Я не дуже це вмію, але мушу навчитися. І такі бігуді різного діаметру.
Ми тут всією сім'єю зібралися поїхати в місцевий магазин по плитку. В нас з'явився новий майстер, і він нас переконав, що було б краще поставити під самий кухонний гарнітур плитку, оскільки буде дутися ламінат. І ми вирішили прислухатися до його слів і купити якусь плитку. Будемо шукати щось таке побюджетніше, оскільки все одно тієї плитки не буде видно. Ще у нас деякі зміни у ванній кімнаті, теж наш піддон якийсь трошки бракований, і знову ж таки цей майстер нас переконав в тому, що краще побудувати піддон.
Коротше, підписались ми на цю авантюру і зрозуміли, що трап для такого душа, для такого піддону коштує більше, аніж сам піддон акриловий. Ну, якось так. Ми лоханулися з піддоном, мусимо за це платити. Ну, взагалі, дуже часто так буває, що піддони не мають гарного кута або мають якісь свої нерівності, і навіть якщо ви силіконите, туди попадає вода і починає гарно цвісти під самим піддоном. У моїх батьків така сама ситуація. І маю сказати, що на кам'янецькій квартирі теж таке досить часто трапляється. Але так як ми там не постійно проживаємо, так проводимо деякий час, то там не встигає цвісти квітами і грибами. Коротше, <laughs> якось так. Якщо ми ще сьогодні заїдемо на квартиру, я покажу, <clears throat> як там наш ремонт. Ми всі дружно заболіли, як ви можете чути по моєму голосі, але нам зараз всім набагато краще.
Там Артемко спить. А я до того всього щастя розрізала пальця, зачепила нерв, розрізала саме ось тут на згині, і я практично не відчуваю пушки пальця взагалі. Наклали мені 2 шви, і хірург сказав, що, можливо, до мене повернеться чутливість через півроку. Якось так. Якісь негаразди по моєму приїзду, але нічого, надіюсь, ця така темна полоса перейде швидко в білу.
Тут по плану мають бути дзеркала. По плану вони були до війни, будемо дізнаватися, скільки це буде коштувати зараз. Отаку плитку ми купили в нашому місцевому магазині, далеко не їздили, тому що надіюся, що її все ж таки не буде видно і вона сховається по периметру кухні. Вчора хлопці вже повивозили трохи сміття і, до речі, купили ми і мийку у кухню. Я взагалі планувала її таку, знаєте, малесеньку-малесеньку, але потім мене моя подруга все ж таки переконала, що мийка потрібна велика. Ну от, 1,5 метра мийки. Кімнати, які прикриті плівкою, вже погрунтовані і є багет. Тут теж, в принципі, кухня прикрита плівкою, але тут ще не погрунтовано і багетів немає, тому що тут ще щось мають робити. Наш зал. Все загрунтовано і є плінтуси. Обирали ми плінтуси без всяких різьблень, звичайний плінтус. І кімната така одразу стала світла, простора, без сміття. І, як завжди, наш вигляд з вікна мене просто заворожує. Тут гарно і зимою, і літом. Ну, осінню хіба що, коли зовсім немає листя, то так трошки похмуро, але в цілому дуже гарно. Я вже себе так і бачу на цьому затишному балкончику зі столиком, з кріселком, з чашечкою кави. Насолоджуюсь виглядом з мого балкону.
А на цьому у мене все. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.